У цьому відео я буду грати в Майнкрафт на галицькій мові. Поїхали! І так, ми в лобі. Давайте прочитаємо, що тут. Бавитися... Бавитись є самому. Та у мене челюсть не підходить, йо. Окей, а це ба... <laughs> бавитися з колегами. Імба. Це типу серваки. Але спочатку я хочу дещо показати. Настави, мова, Галицька. Тобто я вас не обманув. Галицька Галичина Україна. Нормально. До речі, тут дещо є цікаве. Секунду, як ще би знайти. Ось. Русинський. Русинська мова. Подкарпаття. Подкарпаття. Україна. Окей, у мене немає колег, тому доведеться бавитися самому. Створити новий світ. Блін, я не встиг прочитати. <laughs> Хоча, чесно, я би й не прочитав. Так, бавки, світ. Окей, який у мене є план? Спочатку ми трохи повиживаємо, а потім зайдемо в креатив, творчість. Ось, творчість, я так і хотів сказати. І подивимося назви предметів. Режим бавки, виживання. Нормально. Пізнавайте загадковий світ, де годні сте е, будувати, збирати, майструвати, а лупити, а лупити почварів? Що? Так, люди з Галичини, поясніть мені, що таке почвари. Ну і назвемо ми світ, світ Галичина. Ось, створити новий світ. Сподіваюся, я заспавнюся десь на Галичині. Ех, можливо, навіть в Івано-Франківську. Пам-пам-пам. Ладовні теренів. Що? Опа! Так ось яка вона Галичина. Блін, чому мене так лагає? Тут всього два вида графіки? Окей, я дещо зробив. Ага, я знаю, чому мене тепер не лагає. М, ну, не знаю, чому в мене такі догадки, та... Так, налаштування. Все. А ну? Ну, вроді лагає у мене, та. Ну а що поробиш? Ах, ця Галичина лагуча. Окей, давайте ми будемо щось добувати. Наприклад, дерево. Нові переписи. Пам-пам, па-па-па-па-пам-пам. Окей, цікаво, як це називається. Джунгльова ковбище. Ковбице. Джунглова ковбице. Якщо ви так не кажете дома, я не знаю, що з вами не так. Тільки Галичина вас виправить. Так, а як буде називатися кайло? Дзюбак? Нормально. А сокира? Топір. Окей, давайте ми добудемо кавуни. А вони ж кавуни? Байда кавуна. Що? Купу байди кавунів у мене буде. Сподіваюся, правильно сказав. Тут у нас є камінь. Давайте добудемо. Максимально безпечно. Окей, крафтимо кам'яне кайло. А, ой, вибачаюся. Дзюбак. Як я це міг поплутати, я не знаю. Хоп, хоп, хоп. Так, а земля, земле. Ну нормально, а палки, патик, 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 патик. Ні, ви не подумайте, що я там здивований чи щось таке.
Я просто в шоці.
А це бамбук, та? Бамбус.
Ладно, бамбус мені навіть більше подобається. Воу, це що? Це класне проходження Майнкрафта. Це що, це, це лазурит? А ну я добуду кам'яним кайлом. Добув? Опа, я й не знав, що його можна добути. І як це називається? Лязурит. Класна назва. Окей, мені дещо цікаво. Що тут за досягнення? Так, перше досягнення — серце А чотири. Ніяких досягнень у мене немає. Те, що я просто граю в Майнкрафт на Галицькій, це вже досягнення, типу. Ви просто гляньте, скільки тут порося. Ой, пацятко, пацятко. Ви просто гляньте, скільки тут пацятко. А зараз тут взагалі не буде пацяток. Я тебе на фастфуд пущу. А це лис чи це пес? Це пес. Все. Блін, ще один пес. Капець, я зла людина, убиваю. Тільки що пес. Та блін! Все, кінець. Все, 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 кінець мені. Ідіть від мене. Я в шоці про. Ціба! Пес, пес, спокійно, спокійно. Ну подумаєш, я убив твою сім'ю. Що тут такого? Що я за монстр просто? Подивіться, на кого ви підпис. Окей, в цілому тут є три вівці. Якщо я їх приб'ю, то я зможу скрафтити собі ліжко. А спати та треба. Окей, крафтимо ліжко і йдемо спати. Найтім... Що? Так, Австраліан дістав здобуток, Найтімара береже. Я в шоці просто. Які тут взагалі здобутки є? Газдівство. Давайте прочитаємо, що тут є. Пацятко сєвродило. <laughs> Пацятко сєвродило. Це ідеальна назва. Так, досягнення пов'язане з човном. В тебе є коза, вовк і капуста. Я, походу, зрозумів, чому прикол. Коротше, давно була така загадка відома. Про козу, вовка і капусту. Ну, класна загадка була. Пчолопакет. Псючий татунь. Це ідеально. Хто терпен, тот спасен. Так Назарето казав, та. Нанести віск, пчолині гості. Прив'яжіть жебу. Жебу. Стоп, я зараз зрозумів, що я просто стою і читаю здобутки. А що, щось не так? Щось не подобається мені? Мені все подобається. Крафтимо топір, забираємо верстак, після чого б'ємо тебе з одного удара. Це типа, щоб не втикав. Сподіваюся, у вас не лагає. Це просто на Галичині завжди такий пінг, та. Я коли у Львів їхав, Сихів точно так же лагав. Стоп, а чому дерев'яний топір такий сильний? Поясніть мені. Ладно, не з одного. Окей, давайте поїмо пацятка. Брат, ти хто? Що ти таке? Тебе можеш убити? Чи його не вийде вбити? Ні, я його вбив, але нічого не отримав. Окей, я тут бачу якийсь каньйон, тут є вугілля, вугле. А мідь, а мідь як буде? Та так і буде мідь.
Знаєте, я тут надовго. Це нескінченна жилка. А ні, вона закінчилась. В цілому моя ціль — це знайти залізо. Тільки треба скрафтити факел. І ще не здохнути, хто мене там б'є? Що за галичанин мене б'є, боже мій? Я не місний, будь ласка, не бийте мене. Ну, ви знаєте, я недавно у Львів їхав. Во точно так же галичани мене били. Ну, типу, це у нас зрихтована баранина. А хто її зрихтував? Скажіть. Окей, давайте вже будемо потихоньку збиратися. Дуже потихоньку, взагалі не спішимо. Так, хопа, хопа, хопа. Бий. За Донбас, за Київ. Ой-ой-ой-ой-ой. І що робити? Що робити? Ах, я сподіваюся, якщо я загину, в мене в кінці життя точно так же буде написано: «Вмерли сте». Шкілет застрілив Австраліан. Давайте переводимося. У вас немає ліжка. Окей, давайте вийдемо. Збереження світа. І в цілому давайте зайдемо кудись сюди. Опа, це з минулого відео по Майнкрафт. Окей, чому я взагалі зайшов в креатив? Я просто хочу прочитати, що тут є. Типа, наприклад, це не паросток, а щіпа. Щіпа. Куца трава. А, а як Назарет буде? Недерит. Ну, нормально. Ладно, нічого цікавого тут немає. Тільки те, що, наприклад, ось це, це блок діамантів. Лазу, лязурита, ля, це що, лязурит? Так, які кольори на Галичині? Фіолетовий. Ну, я теж так казав. Фукзиєвий, ружовий. Я не можу це читати. Ну, у мене челюсть не підходить, що робити? Окей. А тут досягнення є, камневий вік, достати поліпшене. Ладно, ладно. Хоча якщо взяти діамант, наприклад, я ж відкрию досягнення. Ану, опа. Діаманти! Ура! Окей, ось така галицька мова. Ну а єдине, що я можу сказати, це...